Привіт! Сьогодні хочу розказати ось про такий павербанк компанії два E, адаптований для українського ринку. Це сто ваттна модель, заявлені Power Delivery Quick Charge три нуль. Значить, це у нас модель на двадцять чотири ампер години або на вісімдесят вісім ватт часов. Я завжди спираюсь саме на цей, на цей вимір у вісімдесят вісім ватт часов. Ну, що ми можемо бачити тут? Тут ми можемо бачити, які порти що у нас видають. Сумарна мощ-, потужність у нього сто ватт. Як видно по коробці, це не розпаковка, це вже, е, об'єктивний огляд, об'єктивний коментар по поводу використання цього павербанка. Отже, що у нас йде в коробці? В коробці ми маємо такі два дешевих китайських дроти U S B C to U S B C і U S B C to U S B A. Так. Маємо сам павербанк в блістері і також локалізовану інструкцію українською мовою. Тут також його характеристики всі виписані. Е, його нам радять як, е, павербанк для зарядки ноутбуків, телефонів, ну і прочих гаджетів досить таки потужних. Про це каже його потужність в сто ватт. Ось тут видно його базові параметри. Так, що ми бачимо тут на павербанку? Ми бачимо, що він у нас має вісімдесят вісім ватт годин ємності. На вход він може споживати до двадцяти вольт п'ять ампер. І на виход також до двадцяти вольт п'ять ампер по U S B C, тобто по Power Delivery, і дванадцять вольт полтора ампера по протоколу Quick Charge. Сам Powerbank має алюмінієвий корпус. Бачимо кнопку перевірки заряду і вимикання навантаження. Два порта U S B A Quick Charge три нуль і один порт U S B C Power Delivery. При натисканні на кнопку бачимо його рівень заряду. Також тут буде індикація, якщо задіяний протокол Power Delivery, це буде видно. Вага цього гаджету немаленька, бо я вважаю тут приблизно чотирьох пакетів, скоріш за все, щоб отримати чотири ес збірочку. І ми бачимо більше ніж пів кіло, п'ятсот двадцять грам. Вага Досить такий цікавий колір. Я деякий час тягаю в кармані рюкзаку і бачимо, він не особо так потерся. Анодований алюміній виглядає дуже добре. А тепер протестуємо потужність та ємність павербанка за допомогою електронного навантаження Atorch. Powerbank повністю заряджено і е, за допомогою тригеру я виставив напругу на ньому двадцять вольт. І пробуємо, яка ж максимальна потужність у нього можливо зняти. От зараз двадцять вольт, п'ять ампер, ну дев'ятнадцять вольт, п'ять ампер, дев'ятнадцять і вісім, це близько ста ватт. Знімається з цього павербанка, в захист він не, не входить, як бачимо. Тобто працює більш-менш нормально. Зараз побачимо на кабелі з ваттметром. Погано видно бліки зараз. Так, о, ми бачимо, зараз знімається, ну, приблизно сто ватт з павербанка. Отже, цей параметр заявлений, цьому заявленому параметру він відповідає цілком. Але для довготривалого розряду я таки зменшу трошки до чотирьох ампер. Так, довготривалий розряд у нього приблизно, приблизно шістдесят вісім ватт. От бачимо вже одинадцять процентів на павербанкі. Він, до речі, взагалі не нагрівся при, при майже сімдесяти ваттах, там шістдесят вісім. І віддав він уже сімдесят ватт годин. Із заявлених вісімдесяти восьми. Побачимо, що вийде. Тестування добігає кінця, вже залишився один процент на павербанкі, але потужність його досі не впала. Бачимо, так, нуль процентів, все. За годину під навантаженням він віддав сімдесят три ватт години, повністю відключився, при цьому взагалі не нагрівся. Ну да, результат, звісно, не той, що заявляє виробник на коробці, там де пише, що вісімдесят вісім ватт годин, але теж непогано. Під рукою зарядка тільки тридцять п'ять ватт, яку він повністю потужність споживає. Може заряджатись і більшою потужністю. Що можна сказати? Павербанк непоганий, але ємність завищена. Пристрої зі слабкою потужністю зарядки, бачимо, два вати наушники заряджаються без проблем, павербанк не вимикається.
Підсумовуючи, Powerbank ємністю сімдесят три ват години та потужністю в сто ват і вагою в пів кілограма, досить непоганого зовнішнього вигляду, з можливістю заряджати навушники слабої потужності, брати можна десь тисячі за три — три двісті. Дорожче, мабуть, не варто. Звісно, висновок є цілком суб'єктивний.